Олександра Семєшова зустрічали стоячи на колінах під рясним снігом. Попрощатися із героєм прийшли його рідні, близькі, друзі, знайомі та побратими.
Олександр Олександрович народився у місті Житомирі, проживав у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 34, нині ліцей номер 34, пізніше професійно-технічне училище номер 15, де він здобув кваліфікацію електрогазозварювальника.
Усе своє мирне життя Олександр працював на цивільних посадах. Рідні та близькі згадують, це була та людина, у котрої варто було вчитися дружби. Окрім власних дітей, разом із дружиною дарував тепло та затишок двом дівчатам, позбавлених батьківського піклування, був їх опікуном.
У зв'язку із повномасштабною агресією Збройних сил Росії в Україні він добровільно став на захист нашої батьківщини у лавах Збройних сил України. Він з перших днів війни намагався долучитися до нашого захисту, однак за станом здоров'я його не приймали до діючих лав Збройних сил України. Уже пізніше він влився в ряди однієї із бригад Збройних сил України.
Загинув Олександр Семєшов 31 січня на сході нашої країни під час виконання бойового завдання.
У вічній скорботі залишилися його мати, дружина, діти, рідні, близькі і також бойові побратими.